Він досить маневрений і здатен летіти зі швидкістю понад двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Цей зенітний дрон призначений для знищення російських шахедів, нині його випробовують.
Керується дуже комфортно, тому доганяти шахед повинен влучно. Плюс ми працюємо над програмним забезпеченням, щоб полегшити роботу оператора при ураженні шахеда.
Антишахед розробники зібрали із китайських деталей, їх у подальшому хочуть замінити на вітчизняні.
Якщо ми говоримо про корпус, це можна робити все тут. Якщо ми говоримо про пропелери, так само. Якщо ми говоримо про мотори, так само мотори можна вже робити в Україні. Ми хочемо також зібрати даний виріб на українських деталей. Це реально.
За даними Мінстратегпрома, в Україні більше як дві сотні підприємств випускають безпілотники різних типів, здебільшого з китайських комплектувальних, зокрема через низьку ціну на них.
Чому китайське? Тому що воно найдешевше. Ми дуже залежні, весь світ залежний від китайського виробництва, розумієте? А якщо поговорити з нашими виробниками дронів, то всі компоненти, практично, ну більшість, переважна більшість компонентів, вони китайські.
Китай досі залишається найбільшим виробником дешевих деталей і за деякими оцінками контролює близько вісімдесят відсотків ринку комерційних Б П Л А. Восени тамтешні підприємства з виготовлення двигунів, акумуляторів і контролерів польоту дронів обмежили обсяги або ж взагалі припинили постачання. Утім, це не надто вплинуло на випуск Б П Л А в Україні, кажуть військові аналітики.
Експорт з Китаю заборонений після першого вересня, то це не сильно сказалося. Ми ж моментально переключилися на Сполучені Штати, як тільки Китай заборонив там поставки, але не забороняв для Сполучених Штатів. Ми там по вартості плюс два-три долари, і ми все це отримували зі Сполучених Штатів.
Уже з наступного місяця Пекін може запровадити суворіші обмеження на постачання компонентів для безпілотників. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на анонімні джерела. На цей випадок українські виробники дронів продумували план «Б».
Є певні компоненти і комплектуючі різних виробів е, і різних дронів, які, в принципі, Україна може виробляти на своїй території. І це, звісно, стосується таких більш простих технологій, тобто мова там іде про двигуни, мова йде про різні плати, ось які ми бачимо, в принципі, деякі українські виробники вже виготовляють і продають.
Цей еф пі ві-дрон на дев'яносто відсотків виготовлений з українських деталей, лише камера привезена з-за кордону.
Антена, управління, е, польотний контролер, відеопередавач, сама рама, е, мотори такі довгоочікувані, які ми чекали, тому що це наразі е, доволі складне виробництво, і ми виробників підтримуємо. Таке ком'юніті у нас робиться і виробники деталей, і виробники дронів, е, бо нас об'єднує спільна мета. Е, Пропелери, тобто це все робиться тут.
Керувати таким ударником дуже легко і зручно.
Він дуже класний, по-перше, тому що він український, дуже комфортний в управлінні. Він налаштований максимально комфортно, максимально продуктивно для польотів, щоб наші військові на фронті не тратили час на його налаштування.
Цей дрон несе близько чотирьох кілограмів бойового навантаження, та й деталі, вироблені в Україні, якісніші за китайські. Дефекти виправляють одразу на місці.
Якість, вона досить на високому рівні. Ми тестуємо щось разом, тобто даємо свої рекомендації, чуємо хлопців на фронті, даємо свої рекомендації, і вони можуть швидше це впровадити. З Китаєм, на жаль, такої ситуації немає, тобто там купується as is, тобто то, що, то, що поставляється, то воно і приходить. Бували і браковані деталі, котрі просто викидаються, то витрачаються кошти на це і час.
Вітчизняні комплектувальні відносно дорожчі за китайські, щоправда, не всі.
Ціна на деякі деталі майже така сама, на деякі ще трошки дорожче, але от по нашому спілкуванню з виробниками вони розуміють цю проблематику і намагаються створити аналог по ціні.
Розробники кажуть, досі залежать від чипів, адже Україна не спроможна їх виробляти самостійно. Для цього потрібні мільярдні фінансові вливання і фахівці, яких ще до війни переманили до себе іноземні компанії.
Є можливість ці чіпи купувати не в Китаї. От. Тому наша головна мета – бути незалежними від Китаю.
Якщо Китай запровадить обмеження на продаж своїх деталей, вітчизняні виробники зможуть купувати мікросхеми, електроніку та сировину в країн-партнерок і збирати з них компоненти для залізних пташок в Україні.
Буде краще для України, тому що гроші залишаються в Україні, працюють на економіку, тобто створюються робочі місця, оплачуються податки так само. Люди задіяні в допомозі фронту, допомозі армії, що це дуже важливо.
Першу партію з двадцяти українських дронів розробники днями повезуть військовим на фронт. Наступного разу таких еф пі ві зроблять більше, якщо українці будуть донатити.
Дрони як патрони, їх потрібно багато кожен день, двадцять чотири на сім.
Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.